Доброго ранку, діти! Сьогодні в нас з вами буде дуже цікаве заняття. До нас на заняття сьогодні завітали Настя та Євген. І вони, діти, посварилися. А все через те, тому що сперечаються, як будувати вежу. Кубики в них є, а як будувати вежу, вони не знають. Настя каже одне, Євген інше. Діти, тож я вирішила, ми зараз з вами покажемо, як правильно будувати вежу. Малята, перед тим, як нам будувати вежу, ми з вами маємо зробити пальчикову гімнастику. Тож давайте свої рученята і повторюйте за мною. Наші пальчики умілі, працювати захотіли, йдуть до кубиків у гості, з ними весело та просто. Раз, два, три, побудуємо ми. Малята, і звісно, щоб збудувати вежу, нам знадобляться кубики. І зараз я буду вам показувати, як ми будемо її робити. А ви дивіться, як це роблю я, і робіть зі мною разом. Я беру перший кубик, ставлю його ось так. Потім беру кубик якого кольору? Правильно, червоного. Ставлю його зверху, ось так. Потім беру кубик якого кольору? Синього, молодці. Ставлю його зверху на червоний. Ось так. Потім беру ще один кубик якого кольору? Червоного, молодці. Ставлю його ось сюди. Дивіться, яка висока вежа в нас вийшла. Але треба поставити ще верхівку. Я беру ось цей циліндр і ставлю його зверху. Ось така вежа в нас вийшла. Малята, а зараз наші друзі хочуть з нами зробити фіз-хвилиночку разом зі мною.
Раз, два, я акула, три, чотири, лула, лула. Ми стрибаєм, присідаєм, потім весело кружляєм. Раз, два, ти зі мною, вліво, право головою, наче зайчики стрибаєм, знову пісеньку співаєм. Жила собі акула, акула, лула, лула, любила танцювати і пісеньки співати. Раз, два, я акула, три, чотири, лула, лула, стрибаєм, присідаєм, потім весело кружляєм. Раз, два, ти зі мною, вліво, право головою, наче Зайчики стрибаєм, знову пісеньку співаєм. Жила собі акула, акула, лула, лула, весела і казкова, щаслива і драйвова. Раз, два, я акула, три, чотири, лула, лула, вверх стрибаєм, присідаєм, потім весело кружляєм. Раз, два, ти зі мною, вліво, вправо, головою, наче зайчики стрибаєм, знову пісеньку співаєм.
Діти, зараз ми покажемо цю вежу нашим друзям, і вони більше не будуть сваритися, тому що будуть знати, як правильно будувати вежу. А я кажу вам велике дякую, без вас в мене б нічого не вийшло. І, дітки, бережіть своїх друзів. До побачення!